Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Пам'ятаєте, я вам казала, що як тільки в мене розквітнуть всі чотири сюрпризики, я вам покажу, зроблю невеличке відео, щоб вам їх презентувати. Якщо хто не пам'ятає або не знає, я купувала по осені чотири сюрпризи. Це йшло в лоті чотири штучки на румунському сайті. І от доволі швидко кожен із них видав квітонос. І сама перша, хто заквітла, ось це Pixie, Galaxy Pixie. Видала два квітоносика, ось там, бачите, ще один. Для першого разу мутована, гарна красуня. Вибачайте, якщо є посторонні звуки, бо я вже на веранді відкриваю вікна, бо дуже жарко. І тому сусіди ж просто так не сидять, щось працюють уже на вулиці, тому може вам щось буде чути, заважати. Так от, Galaxy Pixie, така красунька, вона, ну, чарівна. От е, іменно вона чарівна в ось такому, в ось такій мутації. Дуже гарна. Так, отам хочу показати. Мабуть, я зніму і буду показувати поближче. Ну, і такі вони якісь карьожні квіточки, але вона вже тут відквітала, дорощує, далі квітне. Ну, в неї гарний потенціал. Вона може, а, казала два, три квітоноси, бачите? В неї дуже гарний потенціал, мультифлорочка, яка, мабуть, чим старі, старша вона буде, тим краще вона буде квітнути. Дуже гарні кольори. О, о, <laughs> Якщо хто знає, мене потягнуло на такі ось фіолетово-малинові кольори, так що вона якраз те, що мені подобається. Другим відкрився Mickey Golden Sun Mousse пелорик. Це зівпало з таким самим е, сюрпризом, що брала Оля. Спочатку вона взяла ці чотири орхідейки, а потім я взяла. І ось другий пелоричний, ось такий красунчик. Також, я так думаю, потенціал у нього дуже гарний, такий симпатичний, уже квітне е, більше місяця, не вигорає, як і Піксі, от не вигорають вони. Е, також це мені подобається.
Ну, такий тут чотири квіточки, ну, гарний два і п'ять, але ще е, якби свого потенціалу не набрав. От у Олі він проквітнув, по-моєму, на два квітоноси, дуже пишненько, дуже гарно. Це другий сюрпризик, який мені достався. Ну, чарівний, чарівний хлопчинка. Третя красуня відкрилася, ну, от сили тиждень тому. Це, е, якщо я дійсно знайшла, порилася, це Surprising Pearl Brazil, по-моєму, так він називається. Ну, дуже схожий, дуже яскравий, дуже оці винні такі плями, ну, от прям, знаєте, як наче хто вино розлив на такій жовтій скатертині. Ось там перший ось цей відкрився. Так, ти де, щоб тебе видно було. Дивіться, який він яскравий на сонечку. Ну, не без того він мені засушив одну квіточку. Як же без цього? Ще дві будуть. І ось ця буквально розкрилася вчора. Позавчора ця вже тиждень розкрилася. Трошки набира, набрала розміру. І, ну, дуже чарівна. Тут одна губа, чую, також. Той так, ти де, дивіться. Ну, чарівна така дів, е, дівчинка. Поки що перші три мені дуже подобаються. Дуже такий е, непоганий мікс, непоганий мікс сюрпризів. І от буквально вчора розкрилася, думала, е, може підожду, поки вона <laughs> розкриється більше, але вона мені засушила два бутони. Не знаю, е, як воно піде далі. Це найбільший квітонос дала. І ось така красуня вийшла. Зараз її покажу на сонечку. Так, тут Джонс прийшов мені шарудіти, сусіди трошки спокоїлись, тепер Джонс. Ну так, дивіться, ось така красуня, бігліп. Я так думаю, вона ще розправе свої оці пелюстки, але, але, ну, така плямиста, яскрава, якраз ці кольори, що я полюбляю, але якщо хто давно зі мною на каналі, ви знаєте, що я до бігліпів дуже-дуже спокійно відношусь. Є в мене їх дуже мало, тільки ті, що пилоричні, а просто бігліпи ні. Я якось до них Не моє, вибачайте, хоча є фанати бігліпів, вони по-своєму красиві. Мамі моїй також подобаються. Мої орхоподруги декільком навіть дуже подобаються. Але я до них якось байдужа, тому ось цей, подивлюся, наскільки велика квітка буде, бо ми все гадали, що буде стандарт, бачачи, яку е, длиннющу вудочку він видав. Але все ж таки, я б не сказала, що дуже великі в нього вийшли бутончики. Може, це, знаєте, як мультифлора буде з, з такими середніми, як для мультифлори, квіточками. Але губа дуже-дуже здоровенна. З порівнянню із пелюстками, то губа здоровенна. Надо було, може, підождати, там он і другий лопнув бутончик, але я вже не видержала. Ну і не моє, не моє, не знаю. Якщо комусь подобається, напишіть, домовимось, але його я не буду залишати в себе. Ну, не знаю, не знаю. Не моє. Але цікаво, цікаво так взяти, подивитися, що ж там намішане. Ось такі чотири сюрпризики у мене. Ну, сюрпризики, коли вони стають, коли е, загубилась бірочка, коли прийшло, прийшло без назви, е, і навіть <laughs> коли з назвою є бірочки, і то е, умудряються помилитися, якщо ви пам'ятаєте е, мою орхідейку триліпса, вмісто того, щоб жовтенького метелика мені прислати, тому що дуже-дуже схожі були назви. Е, якщо хто не бачив, перейдіть, подивіться, відео називається «Кумедна історія однієї орхідеї». Е, і може бути щось цікаве, може бути щось простеньке. Це все одно лотерейка, але цікаво інколи погратися в таку лотерейку, тим паче, коли дівчата як не застаються, а доволі швидко, от, получається, за півроку ти вже знаєш, що ти купив. І чи тобі треба, чи не треба, чи треба спорожнювати полички, тому що нової краси прибуває і прибуває. Всі ми такі орхо больні. Все одно, навіть якщо є, от, <laughs> мій хом'яка, мабуть, як весняне заострення, він вдома не сидить, він все время поїхали туди, а давай отуди поїдемо, а давай е, з'їздимо. Ну от, сьогодні поїхала по квіточним, квітковим проїхалась, ну, тому що їздила за покупками, думаю, заїду. Проїхалась, нема нічого, а от заїхала там, де е, скупляюся, а там знайшла цікавеньку новиночку.
І ще трошки підзбираю і потім вам покажу, що ж цікаво я зустріла, що я знову притягнула на сьогодні, нагодувала я цього мого невгамонного хом'яка. Ну от, познайомились ми з сюрпризиками. Всім бажаю гарного дня, слава Україні, всім пока-пока. Я тут вам знімала, ось дивіться, хазяїн прийшов, помічник в такій коробці, мабуть, дуже, дуже удобно йому ось так спати. <laughs> Ой. Прям, що, муха почала залетіла, мішає. Ну, не муха, а джміль. Ну, всім гарного дня, а моєму помічнику гарного сну.